Ви колись замислювались, чому Нью-Йорк називається саме так? Чому новий? І чому саме Йорк? І головне, що було на цьому місці до Нью-Йорка? У цьому відео індіанці, голландці, британці, криваві дуелі, біржа рабів і герцог Йоркський. Ми вирушаємо у мандрівку до витоків найвідомішого міста Америки. Сьогодні Нью-Йорк – це не просто місто, це мегаполіс, мрія, бренд. Статуя Свободи, Таймс-сквер, Уолл-стріт, Централ Парк. Але назва Нью-Йорк звучить досить англійсько. І справді, це Новий Йорк, тобто на честь старого міста Йорк, що в Англії. Але історія почалась ще до того, як з'явилась Британська імперія на цих землях. До приходу європейців цю землю населяли індіанці з племені Ленапе. Вони називали острів Манна-Гатта, що означає місце, де багато пагорбів, або земля, де п'ється солона вода. Звідси, до речі, і назва Манхеттен. У 1609 році у гавані острова з'явився англійський мореплавець Генрі Гудзон, який працював на голландську компанію. Вони шукали новий шлях до Азії, але натомість знайшли зручну бухту, рибу, хутро і прибутки. Уже в 1624 році тут виникає голландське поселення, а в 1626 купівля острова Манхеттен за скляні намистини і дрібнички. Вартість 60 гульденів. У сучасних доларах близько 1000 доларів. Міф чи правда досі дискутують. Поселення отримало назву Новий Амстердам. Саме голландці побудували тут перші укріплення, вулиці, гавані і навіть біржу рабів. У 1664 році англійський флот без бою захоплює Новий Амстердам. Голландці майже не опирались, місцева влада капітулювала. Це був період, коли Англія й Голландія змагалися за колоніальний контроль.
Англійці вирішують перейменувати місто на честь герцога Йоркського, брата англійського короля Карла II. Герцог був тоді власником територій, які назвали Нью-Йорк, тобто Новий Йорк. Старий Йорк – це місто в північній Англії з багатою історією. Від римського Еборакум до англосаксонського і нормандського періодів. Назва Йорк походить від латинського, кельтського й англійського переплетення мов. Таким чином, Нью-Йорк – це жест пошани до герцога, але також символ влади Англії над новими землями. Після перейменування Нью-Йорк активно розвивався як торговий порт. Британці розбудували інфраструктуру, зокрема, збудували нову систему вулиць. Нью-Йорк стає центром торгівлі, в тому числі, невтішний факт, работоргівлі. Тут існувала найбільша у північних колоніях біржа рабів. У 1776 році під час війни за незалежність Нью-Йорк став ареною боїв. Місто кілька разів переходило з рук в руки. Врешті воно стало одним із перших центрів нової держави – Сполучених Штатів Америки. Назва Нью-Йорк з часом набула самостійного значення. Люди вже не згадують старий Йорк. Нью-Йорк – це самостійний бренд. Він символізує свободу, мрію, рух, імміграцію, можливості. Недарма саме тут стоїть статуя свободи. Назва міста навіть стала прикметником: нью-йоркський стиль, нью-йоркський акцент, нью-йоркська суєта. Цікаво, що в США є ще кілька міст із приставкою Нью: Нью-Джерсі, Нью-Гевен, Нью-Орлеан. Це все спроби перенести частинку старого світу в новий. У 17 столітті серед місцевих ходили інші варіанти назв: Манхатта, Нью-Оранж, на короткий період повернення голландців. Навіть Big Apple вже у 20 столітті як рекламний трюк для залучення туристів. The Big Apple досі загадка. Наймовірніше, пішло від жокеїв, які називали Нью-Йорк місцем з найбільшими призами – яблуками. Потім це підхопила джаз-культура. Манхеттен досі має індіанське коріння. Бруклін від голландського Бруккелен. Квінз на честь королеви Катерини Брагенської. Тобто Нью-Йорк – це не просто місто з однією назвою. Це конструкт із сотень назв, епох і культурних шарів.
Отже, Нью-Йорк – це Новий Йорк, тому що Британія захопила колонію у голландців і назвала її на честь герцога Йоркського. Але перед тим місто було Новим Амстердамом, а ще раніше Манна-Гатою. Кожна назва залишила свій слід, і кожна свідчить про зміну влади, культури, ідентичності. Тож, коли наступного разу будете дивитись фільм «Один вдома 2» чи гуляти центральним парком, згадайте, що за цим місцем стоїть історія довжиною понад 400 років. Якщо вам сподобалась подорож у походження назви Нью-Йорк, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. А ми продовжуємо серію, що означає назва цього міста. І далі будуть Париж, Каїр, Токіо, Мехіко та багато інших. Напишіть у коментарях, яке місто вам цікаво розібрати наступним. І чи були ви колись у самому Нью-Йорку. До зустрічі! І пам'ятайте, за кожною назвою цілий світ.